Вправа 2.7. Зведіть дріб. Ну що ж, стартуємо в першому завданні. Це 4, що ділиться на 3p, до знаменника 15p. Ну, давайте запишемо, що в нас дріб 4 у чисельнику, а в знаменнику 3p. Гаразд. Ми хочемо, щоб цей дріб у знаменнику став 15p. То 3p у знаменнику потрібно помножити на 5. Разом буде 15p. Але щоб наш дріб не змінився, то 4, що було в чисельнику, також потрібно помножити на 5. І це дорівнює. Ну а зараз виконуємо множення 4 помножити на 5 – це 20. А в знаменнику 3p помножити на 5, 3 на 5 – це 15, залишиться p. Є? Все, ми звели дріб до знаменника 15p. Переходимо до другого завдання. Тут у нас х у чисельнику, y у третій степені. Потрібно звести до знаменника y у сьомій. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, якщо так, то в знаменнику, щоб було y у сьомій, y у третій, потрібно помножити на y у четвертій. Але в чисельнику у нас х, ми також потрібно помножити на y у четвертій, щоб наш дріб не змінився. Тоді дріб залишиться нашому, який у нас є на початку. То виконуємо множення х помножити на y у четвертій, це буде x, y у четвертій. А в знаменнику y у третій помножити на y у четвертій, це буде y у сьомій. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Зведіть дріб. Записуємо в першому завданні. Ми одержали 20 у чисельнику, а в знаменнику 15p. Так? А в другому завданні ми одержали x, y у четвертій, а в знаменнику y у сьомій. Є? Ну що ж, ось таке завдання на зведення дробу до іншого знаменника. На цьому вправу завершено.